Вітаю! От начебто здається, від моделі до моделі от зовсім не змінюється нічого, окрім розміру. Але ми з вами повністю не згодні, оскільки перед нами зараз КИЙ сто двадцять, його величність, і сьогодні ми будемо вам це доводити, що насправді це не так. Ну що ж, почнемо з самого першого. Якщо на минулих киях у нас були двигуни виробництва Чанфа, в сто двадцятому ж у нас Ючай, який, як і сто десятка, має свічі накалювання, що дає безумовну перевагу, враховуючи наші кліматичні умови. Ну і не прийдеться як мінімум бігати за чайником з кипятком в хороший такий мінус зимою. Система охолодження має схожу конструктив з сто десятисильним кийом і також має присутні йому фішки, які ми детально вам показали на огляді розібраного сто десятисильного трактора. Передній баласт, в принципі, є стандартним, це десять пластин по сорок кілограмів. Передній місток. У нас він має коливання до дванадцяти градусів, має колію передню від тисячі шістсот сорока шести до тисячі дев'ятсот двадцяти восьми міліметрів. Ну і як же без механізму передніх поворотних крил. Не відходячи далеко якраз таки з цього ракурсу, тут доволі чітко видно розташування на цьому двигуні паливного насоса від Bosch в загальному паливної магістралі всіх паливних фільтрів, на одному з яких є датчик потрапляння води. А також у нас така доволі хитра система повітряного фільтра. Повітряний фільтр двигуна є двохкомпонентним та складається з двох картриджів внутрішнього та зовнішнього. Ось ми знімаємо ось цю систему. І ось, як ми можемо бачити, внутрішній і зовнішній картридж. Що й доволі зручне розташування та в загальному система для його заміни. Двигун у нас об'ємом чотири і вісім літра і відповідно маємо сто двадцять кінських сил. Це є середнє форсування. Воно починається, цей двигун, від ста десяти до ста сорока, проте сто двадцять саме оптимальним в нашому випадку. Ну і під це все паливний бак на двісті двадцять літрів. До речі, не пропускаємо. Основною фішкою бренду КИЙ є наявність виносних точок змащування для покращення комфорту при Т О. Ну і давайте перейдемо ж до одної з його фішок, це саме королівська за розмірами і комфортом кабіна.
Неозброєним оком видно, що реально об'єм кабіни більше, набагато більше простору для маневру. Але саме основне – це компоновка. Від дев'яноста кінських сил і більше компоновка залишається майже незмінною, щоб інтуїтивно вам було легше за потреби замінити дев'яностий на сто двадцятий. І щоб краще нам показати кількість воздуховодів, я трішки підрегулюю рульову колонку. Як ми можемо бачити, покращилася система опалення та кондиціонування, щоб було не жарко літом, ну і не замерзали, не запотівали вікна зимою. Регульованими по висоті підлокітниками на сьогоднішній день вже нікого, в принципі, не здивуєш, проте зручне розташування саме управління заднім склоочисником додає трактору лоску. Два положення. Починаючи з дев'яностосильного Кия, вони оснащені системою Common Rail від Bosch, ми можемо бачити наявність на кожному з них саме такого важеля, який відповідає за вибор налаштувань двигуна. Тобто ми вибираємо перше, це буде найслабше налаштування, тобто більше економія, трішки менше по потужності. Відповідно, вибираючи третій, ми маємо повний потенціал, все, що дає трактор, проте буде відповідно більше споживання палива. Але в принципі основні фішки цього трактора лише починаються. З того, що ми вам ще не сказали, це те, що саме щеплення та гальма у нас гідравлічно підсилені, і на заведений двигун вижати щеплення можна банально навіть пальцем. Ну і як же без нашого улюбленого ключа? Нагадаємо вам, що починаючи з сто десятого трактора, у нас є варіативність вибору управління навісною системою від механічного, як в даному випадку, так і до електронного. І, до речі, маленький вам анонс зробимо. До нас вже майже доїжджають сто сорокові трактора, в яких нарешті є функція управління, електронного управління навісною системою. Будемо з вами відверті, як і на сто десятому, так і на сто двадцятому ідентичні коробки передач, тобто двадцять чотири вперед і назад, ось який є реверс. Єдина різниця, що передній міст та задній міст є різними, тож давайте все ж таки вийдемо вже з цієї королівської кабіни і розглянемо з вами задню навісну систему та колеса і баласт. А, ой, ледь не забули, у нас є бардачок скритого типу, настільки скритого, що я ледь сам за нього не забув.
Що в нас залишається з нерозказаного ще вам? Розмір передніх шин у нас чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість, а задні шини у нас шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім. Ну і ми плавно з вами переходимо саме до заду, до цікавої частини. Оскільки в нас навіть візуально видно, що в порівнянні з сто десятою моделлю аж два рази грубіше задні тяги. З конструктивних змін у нас перше, що кидається в очі, це те, що ресивер вже перемістили назад. Стандартних три пари гідровиходів з плаваючим положенням на кожне. І в загальному задня навісна система має вантажопідємність близько три тисячі п'ятсот кілограм. Також маємо вільний злив масла. Немало важливим пунктом є роздільна гідравлічна система, тобто на задню трансмісію коробку у нас п'ятдесят літрів оливи, на задню навісну систему в загальному тридцять п'ять літрів. І показчик рівня у нас виведений ось сюди. Ну і як же без семиполюсної дванадцятивольтової розетки? Ну і бачка омивача. Ну і хороші новини. У нас вже під таку навісну систему доволі таки серйозно. У нас гідравлічний насос має продуктивність п'ятдесят п'ять літрів за хвилину. Тобто покриває майже більшість під його розміри агрегатів. Задній баласт у нас чотириста кілограм, але є одна теорія, хто ж витіснив з його місця ресивера? Тут у нас тепер базується гідравлічний бак та продовження у нас доволі такого місткого паливного баку. Ну і недалеко від гідравлічного баку у нас знаходиться фільтр гідравлічного масла, гідравлічний насос, і тут у нас заховався компресор. В блоці про двигун ми не сильно акцентували увагу на турбіні та інтеркулері під нею, саме для того, щоб розповісти зараз. Турбіна невеликого розміру, це зроблено для того, щоб не витягувати всі соки з двигуна. Він має своїх сто двадцять кінських сил, що дає йому великий запас по надійності, і в комбінації з комонрейлом ми маємо доволі збалансований по своїм характеристикам двигун. Ну і саме основний аспект, саме те, що відрізняє трактори КИЙ від решти, це дизайн, як ви всі любите. Лінзована оптика, динамічні повороти та лед робочі фари, щоб вночі було все видно ідеально.
На цьому ми будемо завершувати наш огляд на сто двадцятий КИЙ. А з вас, як завжди, підписка, вподобайка і саме основне, діліться вашими враженнями, пишіть коментарі, що вам більше розказати, що ви хочете почути. До зустрічі!